Люди, які впадали у відверту лють і звільнялись з роботи, що стало цією останньою краплею? Багато років тому я працював у ремонтній бригаді. Мій бос прийшов на роботу вже розлючений, бо його дружина принесла йому документи на розлучення. Привітання доброго ранку, мабуть, було достатньо, щоб його розлютити. Він схопив зі столу гайковий ключ і жбурнув його мені в голову. Я ухилився, він не влучив. Тоді я просто закрив свій ящик з інструментами і поніс до своєї автівки. Більше ми не бачились. Мій колега одного разу написав довжелезного електронного листа про те, як його все дістало, робочі косяки керівництва, натиснув кнопку «Відправити» і негайно вийшов з будівлі, щоб більше ніколи не повернутись. Він анонімно відправив його в кілька відділів великої міжнародної компанії. Ніхто не знав, хто отримав або не отримав листа, тільки стояв недвозначний галас по всьому офісу. Це було дивовижно. Це досі найкращий робочий електронний лист, який я коли-небудь отримував, і деяке лайно, яке він описував, насправді мало бути розглянуте керівництвом. Варто сказати, що він часто впадав у лють, коли намагався донести деякі тези менеджерам або керівництву напряму, та це не приносило ніяких результатів. До речі, його звернення призвело до багатьох позитивних змін. І, Халіле, якщо ти це читаєш, це було приголомшливо. Наша колега теж так зробила. Вона була бухгалтером і викрила багато схем відмивання грошей. Генеральному директору довелось звернутись до всієї компанії з цього приводу, тому що ніхто не знав, хто це зробив. Це було 20 років тому. Мій наречений був госпіталізований після автомобільної аварії. Коли він помер, мій бос не дозволив мені взяти відпустку у зв'язку з тяжкою втратою, тому що ми не були офіційно одружені. Боже, як же це відстійно. Моя начальниця змусила мене прийти, коли я подзвонила їй того ранку перед своєю зміною, відкрито riдаючи по телефону, і сказала, що мені потрібен вихідний, щоб оплакати мою подругу, яка щойно померла від раку. Вона мала необережність сказати, що зараз не найкращий час для того, щоб відпрошуватись. І я ледь не закричала. Так, не найкращий час, тому що моя подруга померла. Коли я прийшла на роботу, вона намагалась зобразити співчутливу колегу, але я все ще плакала, не зупинялась навіть під час поїздки на роботу. До біса цю жадібну суку. На мене кричали за те, що я хотіла взяти вихідний для поховання мами, бо ти вже брала вихідний на похорон. Я працювала з понеділка по п'ятницю, але ці 2 тижні вони хотіли, щоб я працювала і в суботу, і в неділю. Я сказала їй, що вона може мене звільнити, якщо хоче, але я прийду до неї в понеділок, щоб розібратись з нею. Та за мене все вирішили колеги. Коли вони дізнались про це, вони її з'їли, і вона звільнилась через кілька місяців.
Мій улюблений приклад. Подруга зі студентських років нарешті отримала бажану посаду після багатьох років страждань через стрес на іншій. Невдовзі вона отримала дзвінок від керівництва, її переводять на стресову посаду, тому що ніхто інший не хоче працювати на ній. Вона занадто довго і наполегливо боролась за те, чого хотіла, і її негайною реакцією було: «Тоді скажіть мені, що мені потрібно зробити, щоб звільнитись». Вона так і зробила, і з тих пір живе в мирі і спокої зі своїм рішенням. Я дізналась, що мені відмовили в купі підвищень та переведень на іншу посаду, тому що мій бос на моєму магазині занадто сильно потурбував мене, щоб відпустити. Я дзвонила менеджеру, представнику профспілки, будь-кому, хто міг слухати. Моя пропозиція була досить простою, але критичною. Якщо магазин не витримає моєї відсутності, то втратить мене вся компанія. У мене було набагато більше розумних аргументів, але я думаю, що їм було начхати. До речі, я починаю працювати на новій посаді вже з наступного понеділка. Я працювала офіціанткою, коли навчалась в магістратурі. Я відпросилась на вихідні заздалегідь, одразу після того, як отримала розклад занять, тому що у мене був семінар з важливої дисципліни. Наш професор очікував, що ми підемо і напишемо роботу. Це був пристойний шматок нашої річної оцінки. Вже скоро мої вихідні, і раптом я дізнаюсь, що у мене також будуть подвійні зміни з п'ятниці по неділю. Я одразу ж знаходжу адміністратора і кажу, що я не можу вийти на роботу і що я попереджала про це за кілька місяців, а вона мерзотно протягує. Прохання – це лише прохання, а не гарантії. Я кажу їй прямо, що я завалю цю дисципліну, якщо не піду. А вона знизала плечима і каже, це не моя проблема. А я сказала їй, тепер твоя, і пішла геть. Якого біса я збиралась завалити курс на магістратурі, обслуговуючи столики в довбаному кафе «Тропічний ліс»? В одному офісі я звільнилась після першого ж робочого дня, тому що жінка, яка мене навчала, ігнорувала мене, коли не було керівника. Також я зловила її на тому, що вона нишпорила в моїй сумочці, коли я йшла до туалету. На іншій роботі в клініці я звільнилась через місяць, тому що мене змусили працювати на ресепшені самостійно, не навчивши, що потрібно робити, щоб відкрити клініку і інші моменти. А потім на мене кричали за те, що я не знаю, що робити. До речі, кричали на мене перед пацієнтами. Це було настільки гидотно, що деякі пацієнти підходили до мене і питали, як я себе почуваю. Мені відверто збрехали про посаду. Це була керівна посада в стаціонарній психіатричній лікарні, і я погодилась на неї, залишивши високооплачувану, але напружену роботу. Я вирішила змінити роботу, тому що нова не вимагала постійних відряджень і мала бути набагато спокійнішою. На додачу до багатьох інших проблем мені довелось працювати 8 тижнів поспіль без жодного вихідного, навіть у вихідні та святкові. Тож після дуже палкого спілкування з вищим керівництвом, де одна людина відверто брехала, щоб прикрити власну дупу, я відправила електронною поштою заяву про звільнення прямо з парковки.
Одного дуже напруженого вечора, працюючи офіціанткою, я працювала на банкеті на 12 осіб і приймала замовлення, коли до мене підійшла інша офіціантка і сказала, що наш бос хоче, щоб ми негайно зайшли до нього в офіс. Тож я поставила банкет на стоп, почався хаос, щоб піти і подивитись, в чому проблема. А мій бос почав вичитувати нас обох за те, що інша дівчина запитала, чи зможу я поміняти з нею зміною, і я погодилась. Я нічого не сказала, але була явно роздратована, бо щойно залишила гостей закладу, думаючи, що сталася якась надзвичайна ситуація. Мій бос подивився на мене і запитав, чому я виглядаю розлюченою, а я відповіла: я відчуваю, що це можна було вирішити без мене, ви могли просто сказати їй ні, замість того, щоб відривати мене від наших клієнтів. Мені сказали: якщо ти будеш так поводитись, то збирай свої лахи і йди геть. Я погодилась і пішла. Це було вже нестерпно. Я пропрацювала там 3 роки, а власники були алкоголіками, які ставились до офіціантів як до сміття і витрачали весь прибуток компанії на себе, замість того, щоб вдосконалюватись або платити своїм працівникам вчасно. Інша офіціантка наздогнала мене і сказала, що наш бос хоче, щоб я повернулась на банкет. Окей, я зайшла в зал, а мені сказали: одягни свій фартук, ти не звільнена. Я відповіла: ви обидва божевільні, якщо думаєте, що можете так поводитись з людьми і очікувати, що вони захочуть на вас працювати, і пішла геть. Коли я йшла, вони вийшли за мною і сказали, що я пошкодую про це і що мені ніколи не дозволять повернутись, якщо я зараз піду. Я підняла вгору середні пальці на обох руках і продовжила йти. Найсмішніше, що того вечора я дозволила своєму хлопцеві взяти мою машину на роботу, тож мені довелось пройти купу кілометрів пішки і вломитись в свій будинок, так як ключів я теж не мала. Мій бос зненавидів мене за те, що я прийняв телефонний дзвінок, який мав бути для нього. Очевидно, він з нетерпінням чекав на дзвінок, на який випадково відповів я. Він хотів, щоб я його перервав, але він нічого не сказав. Після його злісного спічу я кинув олівець у стіну і сказав: «Я що, схожий на телепата? Випишіть мені чек, я звільняюсь». Потім він з усіх сил намагався відступити і просив пробачення, але до цього було багато-багато інших червоних прапорців. У мого начальника була зустріч з босом, з яким було важко працювати, і після розмови він вийшов з переговорної і вдарив кулаком по стіні біля мене. Він робив це не жартома, він голими кісточками бив по стіні власного кабінету, наче в спортзалі по боксерській груші. Я сидів в подиві близько 2 секунд, потім підвівся і пішов, звільнив свій стіл, вийшов через задні двері, не сказавши нікому ні слова. Такій поведінці немає місця в професійному світі, навіть якщо він є співвласником компанії.
Мені пообіцяли, що якщо я отримую диплом бухгалтера, вони переведуть мене в відділ внутрішнього аудиту, щоб я міг відпрацювати години за безкоштовне отримання диплома. Я працював як проклятий, закінчив навчання, і бос сказав: «Все добре, ти молодець, але трішки відійдемо від плану. Ми хочемо перевести тебе у відділ по роботі з клієнтами». Звучить непогано, так? Того вечора я засидівся допізна, пишучи електронного листа на тему «Пішли ви всі до чорта» для всієї компанії. Напевно, не варто було нічого писати, але це було на емоціях. Деякі мости просто благають, щоб їх спалили. Я був керівником господарської служби при готелі. На кожне свято все керівництво зникало, залишаючи мене за головного на весь готель. Я попросив про підвищення після того, як пропрацював цілий рік у святкові дні як єдиний керівник, і отримав відмову. Невдовзі у святковий день на найбільшу вечірку в місті я завалив усіх своїх співробітників роботою і відправив менеджерам фотографію, де я розважаюсь в барі, кажучи їм, що готель, можливо, горить. Я не знаю, бо я зайнятий, як і вони.